Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Два дні тому урядовий літак з Р Ф приземлився в Вашингтоні. А сьогодні телеграм-канали буквально вибухнули повідомленнями: Путіна у С Ш А відключають від апаратів Ш В Л. І в найближчі години буде офіційно зафіксована смерть. Це стане моментом істини для Кремля. Двійники, яких роками готували для публічних виступів, втрачають сенс. Після цього Патрушев, за даними джерел, планує поступово прибрати їх усіх, зосередити всю повноту влади в власних руках. В Москві панує істерика, крики, плач в кабінеті нового фактично керівника Росії свідчить, що ситуація вирвалась з-під контролю. Реальність виявилась безжальною. П'ять стратегічних бункерів в Курській області, які ще вчора вважали неприступними оплотами системи ядерного стримування, сьогодні контролюються Збройними силами України. Останній з них – підземне сховище на глибині тридцять кілометрів, де зберігалися боєголовки Ярс, елементи комплексів Тополь-М. Саме цей об'єкт в Кремлі називали останнім бастіоном Путіна. Виведення з нього полонених охоронців, технічного персоналу триває вже кілька годин, і кожен новий репортаж з місця подій б'є по нервовій системі російського командування. За неофіційними даними, в руках українських сил тепер перебувають щонайменше чотири тактичні ядерні боєголовки, що стало безпрецедентним ударом по іміджу Москви як ядерної держави. Ця операція готувалась довго, але її масштаб перевершив навіть найсміливіші очікування. Координація з місцевими партизанами, застосування підземних дронів, робота спецпідрозділів – все разом створили ефект несподіваного удару, який буквально паралізував російську систему оборони. Курськ ще кілька тижнів тому готували до ролі тилового хабу для наступу на Сумщину, тепер перетворився на символ краху. Додатковим ударом по престижу російських військ стало захоплення таємного аеродрому біля Тьоткіна силами правого сектора. Там українські підрозділи виявили два замаскованих винищувача Міг тридцять один та шістнадцять ракет «Кінжал». Унікальність операції полягає в тому, що літаки ракети не лише захопили, а й вивезли на територію України. Кілька пілотів вже проходять перепідготовку для використання цих бортів в майбутніх операціях. Таким чином, Москва втратила один з небагатьох реальних козирів у війні – гіперзвукову зброю, яка роками подавалася як страшилка для НАТО. Реакція міжнародної спільноти не забарилася. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, виступаючи публічно вперше, прямо заявив, що підтримує позицію України, вважає вересневий саміт ключовим для завершення війни. Це фактично розвіяло всі ілюзії Кремля щодо збереження хоча б частини союзників на світовій арені. Китай мовчить, С Ш А через закриті канали тиснуть. Європа вже готує новий пакет санкцій. Ситуація в Курську критична. Війська Р Ф хаотично відступають, колони техніки залишають позиції без бою. Деморалізація досягла такого рівня, що деякі підрозділи самі здаються в полон. Російська пропаганда вперше змушена визнавати локальні проблеми аналітика. Події останніх днів демонструють, що війна переходить в вирішальну фазу. Україна не просто відбиває атаки, вона забирає стратегічні ресурси ворога, захоплення ядерного сховища та аеродрому з кінжалами. Це перелом, який матиме довгострокові наслідки. Росія втрачає статус ядерного шантажиста. Патрушев, попри спробу консолідувати владу, опиняється під тиском як зсередини, так і ззовні. Вересневий саміт може стати точкою відліку для нової архітектури безпеки в Європі, де Кремль вперше не диктує мова, змушена йти на них. Україна отримала не лише символічний і практичний козир, який дозволяє диктувати свою позицію для Росії. Це крах не лише військової доктрини, але й самої ідеї непорушності режиму. Саме тому нічні крики в кабінеті Патрушева є симптомом. Імперія тріщить по швах і утримати її неможливо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.